Українські народні казки. Лис Микита. Жив собі лис на ім'я Микита. І вихвалявся він серед звірів тим, що кого завгодно обдурити зможе, бо він найхитріший у світі. Щоб підтвердити це, вирішив той лис піти на недільний ярмарок і вкрасти посеред білого дня курку. Підійшов Микита до ярмарку й одразу його помітив один пес. І давай гавкати, а за ним й інші пси. І ось усі собаки погналися за Микитою. Насилу втік тоді лис на якесь подвір'я і заховався в діжці. А то було подвір'я маляра, а діжка та була із синьою фарбою. Просидів у діжці Микита, поки не стемніло. Аж тоді виліз він і подався до лісу. Але бачить, що він увесь у фарбі. Забрів тоді лис у річку і спробував змити синю фарбу. Та куди там? Не змивається. І вирішив тоді Микита, якщо він тепер синього кольору, то зможе схитрувати й назватися царем усіх звірів. З тією думкою і пішов він далі. Прийшов він на середину галявини, побачив високий пеньок і всівся на нього. Зранку усі звірі, які минали ту галявину, побачили лиса та злякалися, бо не знали, що воно таке. Почали з іншими звірами обговорювати. І від цікавості все ближче й ближче до лиса підходять, але зовсім впритул підходити бояться. Тут лис Микита до них і промовляє. Підійдіть до мене, мої слуги, я тепер ваш цар лісовий. Підійшли звірі і стали вклонятися Микиті, бо вірять, що він їхній цар. Після того почали звірі йому всілякі подарунки та їжу підносити.
Наївся лис і напився, до смаку припали йому подарунки звірів. А вони тим часом почали пісень співати та хороводи навколо свого царя водити. То лисові так добре стало, що він і собі вирішив заспівати. І як заголосив він своїм лисячим тоненьким голоском, то всі одразу й зрозуміли, що не цар він, а звичайнісінький собі лис. Від тієї образи кинулися всі звірі й почали бити Микиту. Ледь живим утік від них лис.